У рамках Всесвітнього тижня підвищення обізнаності про проблему стійкості до протимікробних препаратів на майданчику офіційного медіа-центру Сумської О В А під час брифінгу лікарі розповіли про небезпечні наслідки вживання антибіотиків без призначення лікаря.
Що таке взагалі резистентність? Це коли мікроорганізм набуває таких властивостей, що він стає нечутливим до антибактеріальних препаратів. Ну, наприклад, от антибіотики, да, ми сьогодні говоримо про антибіотики, тобто антибактеріальні препарати або антибіотики. І ця стійкість, вона може бути різною. Тобто може варіант бути, коли мікроорганізм просто якби не пускає в себе цей препарат. Може бути такий варіант, коли в собі просто розчиняє його, або інший ще, коли викидає з свого організму, з своєї структури викидає антибіотик. На зараз ця резистентність, ця стійкість, про неї взагалі повідомляють багато країн, які все-таки ну, кинулися спостерігати і побачили, що дійсно це проблема, оскільки з'являються вже не просто випадки, які тяжко лікувати, і Ірина Олександрівна пізніше, можливо, розкаже досвід практичний з цього питання. От, і не просто тяжко лікувати, але і є смертельні наслідки.
В Україні, на Сумщині зокрема, розповсюдженою є практика самолікування інфекцій антибіотиками без консультації з лікарем, що призводить до поширення антимікробної резистентності.
Антибіотики, антимікробні препарати, якщо це не противірусний препарат, якщо це протимікробний препарат, а антимікробний, то він діє виключно на бактерії. Віруси абсолютно до нього не чутливі. Тому при вірусних інфекціях не треба і не можна, заборонено їх застосовувати. Є не одно дослідження, яке показує, що якщо з метою профілактики, профілактики призначати антибіотики при вірусних інфекціях з метою профілактики пневмонії, то пневмонії будуть е, з'являтись в сім-вісім разів частіше. Бо організм теряє свої, ну, втрачає свій захист. Антибіотики, якщо вони не діють так, як вони мають діти, діяти, то вони діють проти нас, розумієте? Проти нашої імунної системи. Це перше. По-друге, ніколи не можна призначати самостійно, якщо ти не лікар, антибіотики. Антибіотики мають призначити лікар.
За словами лікарів, із кожним неправильним використанням антимікробного препарату якісь із бактерій виживають і, розмножуючись далі, продукують нове покоління бактерій, що вже неможливо знищити даним антибіотиком.
Я проводжу моніторинг і експертну оцінку як спеціаліст стосовно того, як сьогодні діють антибіотики в інших закладах при Бактеріальних інфекціях, то, на жаль, я бачу, що дійсно ряд антибіотиків, які були дуже, ну, ефективні в минулому, навіть ще два-три роки тому, то вони зараз неефективні. І я скажу, що оцю неефективність на це дуже повлияла і мав, мав вплив, вплинула і ковід. Бо спочатку при ковіді дуже часто призначались антибіотики, на жаль, які не діють при цьому. При ковіді дуже часто е, самі е, люди йшли, сам, сам хворий йшов на ка те, робив ка те, бачив навіть п'ять відсотків ураження легень, йшов в аптеку, в той час ще не було електронних рецептів, ще продавалися антибіотики, у вільній продажі було, у вільному продажі, і е, приймали антибіотики самостійно. І, на жаль, сьогодні у нас є дуже велика кількість антибіотиків, які, ну, практично ми їх дуже любили в минулому, сьогодні ми бачимо, що вони мало діють.
Ефективний захід, щоб уникнути ускладнень при антибактеріальній терапії – провести діагностичну пробу.
Коли антибіотик ми призначаємо, навіть амбулаторно, ми маємо зробити декілька аналізів. Ну, бажано, бажано, якщо є доступно. Це взяти клінічний аналіз крові. Цей аналіз він відноситься до програми медичних гарантій і воно безоплатно робиться. Подивитися, який лейкоцитоз, чи є там інші ознаки бактеріальної інфекції. Ми можемо косвенно судити про це. Крім того, ми маємо оптимально, оптимально взяти С-реактивний білок, є такий аналіз, який, якщо він підвищений в декілька разів, то це сто відсотків бактеріальна інфекція. І, безумовно, якщо навіть воно починалося як вірусний, то вже треба додавати антибіотик, бо це бактерія. Вірус він іде, розумієте, як танк, а далі як піхота йдуть бактерії. І це таке буває, на жаль, в нашому організмі. І е, далі ще є такий ну, аналіз, не буду вас тут нагружати, але є ще один аналіз дуже серйозний, якщо підвищення того показника, то, безумовно, ми теж призначаємо антибіотики. У всякому разі, всіма протоколами це так передбачено.
Медики б'ють на сполох. Якщо антибіотики перестануть діяти, три з десяти випадків пневмонії закінчуватимуться смертю, п'ять з тисячі жінок не виживатимуть після пологів, лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть вилікуватися.
Зараз іде прослідковування, наприклад, по туберкульозу цієї ситуації, де дійсно мікроби дуже інтенсивно набули таких властивостей стійкості, в тому числі до останньої, як кажуть, препаратів надії. І відсотки їх також зростають, тому це питання завжди повинно бути на контролі, і люди повинні зрозуміти, що ми можемо не встигнути, треба своєчасно все це реалізовувати, своєчасно сприймати, правильно призначати, правильно використовувати антибіотики.
От. І е, на зараз навіть от за останніми даними, які збирав Центр громадського здоров'я, це була певна вибірка, то є уже випадки, коли мікроорганізми все-таки нечутливі до оцих препаратів останньої надії. Тому це дійсно актуально.
Також під час брифінгу акцентували, що серйозним кроком для розв'язання проблеми неконтрольованого відпуску антибіотиків стало запровадження з серпня дві тисячі двадцять другого року електронного рецепта на них. Для пацієнтів це стало додатковим кроком до зручного, а головне – безпечного отримання потрібних ліків.